Не заходив ніколи так далеко. Гадаю, потрібно записати. Останню не візьму. чотирнадцять зірок виловити — це абсолютно не мої показники. Я чотирнадцять-п'ятнадцять зірок не ловлю в нормальних умовах, а на новій локації так взагалі. Коли це вже чат виправлять? В самой, в самому квесті дійшов до цього, також маю на увазі, мав на увазі, ніколи не заходив. Перед цим були нагороди. Гадав, не буде нічого цікавого. Зняти дві хвилини не цікаво. Хотів туди повернутися. Але гадаю, якщо повернуся, це буде прикол. Повернутися в якийсь портал, вийти звідси і втратити абсолютно нагороди. Ну це ж буде взагалі маячня, тому не буду ризикувати. І цікаво так дадуть. Вони пишуть, кажуть, додаткова нагорода якась там буде. Так, ну це <laughs> не, не, не мій колір. По-перше, ці нагороди вже забрати. Буде вже над космічні якісь показники. А це підвищує на один, чи як? Так, підвищує на один. Немало так, немало. Все гадав, підвищать на скільки? На один. Десятий рівень. Підвищити до десятого рівня. Давайте, а можливо зайде чотирнадцять зірок. Фантастика якась. На, на чому, на що в мене там вудка? На це так смугаста риба-метелик. Здається, так.
Поки що підвищувати не буду. І рідкісну можна було не підвищувати. Сказав не підвищувати і підвищив. Хоча б трохи жем повернувся. Скільки жему заробив. Невже це дають таку нагороду? Рідкісна в мене є. Звичайно, оберу. Оце ви топи завжди отримуєте нагороди в цих квестах, якщо ви постійно так оце забираєте. Все? <laughs> Мені більше нічого. Ого, чотирнадцять ка перлин? А що так якось? Аж здивувався, так багато. Якось досить багато, чотирнадцять ка перлин. Чекаю, коли отримаємо міфічну три хвилини. І спробувати перетягати. Спробувати перетягати міфічну і отримати передостанню. Спробувати. Якщо ліцензії піддадуться, то передостанню отримую. Не, не дадуться, не отримую. Рідкісна. Ангел Коранський. Не вгадав, так. Так, не вгадав. На Коранський у мене всього восьмий рівень. Спробувати при вас якийсь рекорд взяти. Або й так вже досить багато.
Вудка. Робив крапчатий риба-метелик. Також не вгадав. Це ж потрібно так було. Цю потрібно було підвищувати, а не цю. Метеликів цих. Спалив вудку епічно, щоб зробити рідкісну завдання, щоб закрити. Зараз немає викликів, немає під що. Не хочу витрачати просто так посилювачі, тому не буду ніякі рекорди. Нагадаю. Також потрібно подумати. Спробую хоча б, можливо, рідкісно на чотирнадцять зірок. Я навіть не знаю, які там рекорди в чотирнадцять зірок. І тут, скоріше за все, вже чотирнадцять зірок і не буде видно. Тут вже монстри забили всі позиції п'ятнадцять зірок. п'ятнадцять зірок. Дуже багато потрібно. Дуже багато. Сьомий. чотирнадцять зірок. Вудку спалив. Епічна є. Можна знову спробувати. Потрібно спочатку спробувати рідкісну, так як вудка на неї є. чотири нуль. Ще одна чотири нуль. Рідкісно спробую чотирнадцять зірок. Вудка така ніяка абсолютно. Міфічна. чотирнадцять зірок міфічна.
А в нас зараз там міфічна є. Є. Ну, давайте з вами спробуємо. десять. Піднімати до наступного рівня, не піднімати. В перший день прокачати так дерево такого, що в мене ніколи не було. Так, міфічно. Суперзаряд.
Last night was a great night. Had a lot of,
сорок ікс, гадаю, спробую.
a lot of
Він нічого не вартує, цей сорок ікс, тому спалити.
sensations happened last
Є в мене там перше вже. Міфічно є.
A lot of things that don't happen to every person happened to me last night, hanging out.
Недовго і суперзаряд чекав. Але він ніякий. І вудка не сім зірок. Чого ж чекати? Над, над, хоча рівень приманки то виріс набагато більше. А ця нам чотирнадцять зірок відома. Або тут також. Та тут дивитися, ловити нема що. І мені щось підказує, що чотирнадцять зірок навіть і на сонарі не побачу. Також, можливо, пощастило б
After party. Just the after, they call it. In L A, we call it just the kickback after
підтягнути спочатку ліцензію.
In Los Angeles, the after parties that we do.
Якщо випаде більша ліцензія, то можна
Seven in the morning, eight in the morning, people come to the after parties there.
спробувати. Це я поспішив.
Sunday morning. The After party.
Не прикинув все докупи. Поспішав вам записати щось, показати. Якраз чекаю
Back in Berlin, we played house music till seven in the morning, eight in the morning, till noon.
міфічну ліцензію. Тягав епічну ліцензію, нічого не встиг.
It's the after they call it.
По-перше, не випадала, по-друге, випадала дуже мала. Тобі вже дали або ще не виставляв? вісімдесят. Хто в мене що запитував? А, я вже підняв приманки. Віталій, ти в мене запитував, які в мене рекорди, показники. Я вже й приманки попіднімав, вже й показувати приклади нема чого. Але й можеш подивитися по відео, що я мав, і як в мене що зловилось, за яких умов. Так, добре, буду завершувати. тринадцять зірок. Нема у мене відчуття, зайде рекорд. Нема відчуття. Гадаю, це вже вимагаю такого великого. А як було б супер, якщо б там елітна була. Як було б.
І елітні ж попадають так досить часто. А на суперзаряд не попадають знову як. Не хочу витрачати п'яту наживку. Якщо вдасться ліцензію підвищити, знайти вищу ліцензію, тоді вже спробую п'яту наживку і суперзаряд нормальний під цю справу. Не хочу. Не буду витрачатися, не буду. Всім дякую за перегляди, за коментарі. Також вам бажаю великого везіння в цій грі. Більш-менш чогось досягати, грати.